Сучасне поле бою – це не лише танки та гармати.
The first Infantry Division's nine-month training rotation in Bulgaria on Novo Selo Training Area continued this week with a live-fire gunnery exercise featuring their nearly fifteen M one A two Abrams main battle
Це дрони, протитанкові комплекси, ручні гранатомети і високоточна зброя. І в таких умовах класична, товста сталь уже давно не гарантує захист. Якщо уважно подивитися на сучасні танки або бойові машини піхоти, можна помітити дивні коробки, плитки або цеглинки, розташовані по всьому корпусу.
tanks. The training aimed to improve crew proficiency and target engagement.
Це не багаж і не декоративні елементи. Це реактивна броня.
We have a lot of young gunners in this company, so getting them
Сьогодні розберемося, що таке реактивна броня, як вона працює, від чого реально захищає, і чому її використовують майже всі армії світу. Типовий блок реактивної броні складається з трьох основних елементів.
The week-long gunnery fostered unity and trust amongst the tank crew members.
Зовнішня металева плита, внутрішня металева плита, дуже тонкий шар вибухової речовини між ними.
Sergeant First Class Richard Perez, Novo Selo Training Area, Bulgaria.
Важливо розуміти. Це не потужний вибух, не бомба. Це малий, контрольований заряд, розрахований на миттєву реакцію в момент попадання. Кожен блок працює окремо. Якщо влучили в одну плитку, спрацює тільки вона. Сусідні елементи зазвичай не детонують. Саме тому ЕРА роблять модульною, пошкоджені блоки можна швидко замінити. Реактивну броню перш за все створювали проти кумулятивних боєприпасів. Кумулятивний снаряд або граната не пробиває броню масою. Вона створює тонку струю розпеченого металу, яка рухається з величезною швидкістю. І буквально пропалює броню. Саме так працюють Р П Г. Багатопротитанковий ракетний комплекс. Деякі авіаційні боєприпаси. І ось тут реактивна броня починає грати ключову роль. Коли кумулятивна струя або боєприпас влучає в блок ЕРА, вона пробиває зовнішню плиту. Активує вибуховий шар. Вибух змушує обидві плити різко рухатися в різні боки. І ось головне. Кумулятивна струя втрачає форму, фокус і стабільність. Замість чіткої, сконцентрованої голки вона перетворюється на розсіяний потік енергії. Часто можна почути: ЕРА не працює проти підкаліберних снарядів. І це частково правда. Підкаліберний снаряд – це тверда стріла, яка пробиває броню кінетичною енергією, а не вибухом. Класична ЕРА дійсно менш ефективна проти таких загроз. Але сучасні типи реактивної броні використовують складніші схеми.
Працюють під кутом. Можуть порушувати стабільність сердечника. Це не повний захист. Але навіть часткове зниження пробиття може врятувати машину. Реактивна броня спрацьовує після контакту. Активний захист – до контакту, перехоплюючи загрозу в повітрі. Сучасна концепція захисту виглядає так. Основна броня. Реактивна броня. Активна система захисту. Разом вони створюють багатошаровий щит. Реактивна броня – це не магія. Вона не робить танк невразливим. Але в реальному бою вона часто дає екіпажу найцінніше – час і шанс вижити. Саме тому ці маленькі коробки часто важливіші за ще один сантиметр сталі.